Вітаю! Давайте поговоримо про дизайнерську біоніку. Використання природних об'єктів як зразків для штучного формотворення має дуже давнє походження, оскільки такий вид діяльності почали застосовувати люди ще на світанку свого існування. На протязі багатьох століть люди вивчали, досліджували і копіювали живу природу. Те, що ми запозичили у природи, знайшло відображення в предметах першої необхідності та в житлі, які створені людьми на основі природних аналогів. Що ж таке біоніка? Від грецького біон – елемент життя, буквально той, що живе. Це прикладна наука, що об'єднує біологію, математику та технологію. Основні методи дизайнерської біоніки – це дослідження живих організмів, відбір необхідних корисних функцій живої природи та створення ескізу, знаходження методів і способів технічного моделювання біологічних процесів, моделювання нових об'єктів та розробка технічного зразка. Промисловий дизайн – це конструювання нових товарів, інструментів, транспортних засобів, побутових приладів, машин та обладнання, меблів, посуду, предметів побуту. Пропоную вам виконати одне цікаве завдання – створити біонічне перетворення живого образу в штучний виріб, наприклад, кіт-автомобіль або птах-літак. І не забувайте про важливі принципи дизайнерської біоніки – це використання природних форм, краса та функціональність. Дякую вам за увагу! Творчого натхнення!